Через відключення електроенергії хмельничани почали частіше використовувати альтернативні джерела живлення та обігріву. Це генератори, газові пальники та балони. В Головному управлінні Де Ес Ен Ес України в Хмельницькій області зазначають, що при використанні подібних приладів потрібно пам'ятати про правила безпеки.
Розпочнемо з генераторів. Купувати дане обладнання спеціалізоване необхідно лише в ліцензованих авторизованих точках продажу. Основна наша вимога Де Ес Ен Ес, що генератор має використовуватись лише на відкритому повітрі. Суворо забороняється їх використовувати в будь-яких приміщеннях. Це може призвести до трагічних наслідків внаслідок отруєння відповідними вихлопними газами.
Працювати генератор, за словами Сергія Яцуха, має на відстані не менш ніж шість метрів від приміщення. Також його потрібно захищати від вологи й опадів та під'єднувати до мережі через апарат захисту, а місце, де встановлений генератор, забезпечити вогнегасником.
Друга наша категорія небезпечна – це наші газові пальники, туристичні балони. Використовувати дані види пальників газових лише в вентильованих приміщеннях. Навіть якщо немає примусової вентиляції, хоча б мати приміщення з вікном, відкривати відповідну частину вікна. Не розміщувати в жодному разі газові пальники на електроплитах.
Якщо ви бачите генератори чи інші прилади альтернативного живлення, які використовуються з нехтуванням правил безпеки, то необхідно повідомити про це.
Якщо е, несвідома людина встановила генератор і ви це побачили, ну, необхідно перше звернутися до неї, що, шановний, ви порушуєте вимоги різних норм, як санітарних, так і протипожежних і так далі. Якщо людина не реагує, є якась обслуговуюча організація, чи то О С Б Б, чи то житлово-експлуатаційна організація, звернутися до керівника даної організації. Якщо всі ці дії не призвели до якихось наслідків, далі це орган місцевого самоврядування. Якщо це місто, це міська рада.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.